Фільтр кава. Фільтр кава машина. Ось така корзина, в ній фільтр, в ній кава. Кава дуже грубого помелу, котра омивається водою і виварюється. Американці під час війни або ще колись прийшли в Італію, йобнули еспресік, їм не сподобалось, вони додали води, тому що вони звикли пити щось велике і чорне. А маленьке чорне їм не подобалось. Із-за довгого часу екстракції, тобто процесу варіння, водичка тече повільно, протікає через каву, і з кави виварюється більше кофеїну. Тому апріорі фільтр кава, вона більш кофеїнова, ніж еспресо і навіть допіо. Пішла вода по трубах. Її треба або любити, або не любити. Чому вариться в термос? Бо є два варіанти: або в термос, або в кувшин, котрий буде стояти на підігріві. Якщо вона на підігріві у вас стоїть годину і ви її за годину продаєте, то похер термос чи колба.